Вітайте! Мистецький простір «Етноформація», Галина Баранкевич та Ксенія Пранничук.
Вітаємо, Надвірна! Христос рождається! Ви знаєте, насправді Різдво – це одне з моїх найулюбленіших свят. І це ті дні, на мою думку, коли кожен з нас вартує того, щоб попросити в Господа про якісь такі найпотаємніші свої мрії, про найпотаємніші свої бажання, щиро помолитися, і вони обов'язково збудуться. Але молитися не в традиційній молитві, а молитися в коляді. І сьогодні ми, «Етноформація», проєкт, хочемо для вас заколядувати. Ми хочемо щиро вам побажати того, щоб ваші мрії, ваші бажання і, головне, наша з вами спільна мрія обов'язково здійснилася. Слава Україні, дорога Надвірна! Радуй, земле, коляда їде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, ще й слова скаже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово скаже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Земле, земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор. Насправді, ви сьогодні, Надвірна, є прикладом для всіх, тому що доводилось бувати в багатьох закладах культури, будинках культури. І, ви знаєте, будучи в цьому оновленому залі, це не лише комфорт, це не лише про обов'язок. Це обов'язок для кожного українця, для кожного міста, для кожного селища, для кожного великого міста. Тому що не лише мова про війну, мова про те, що мистецтво живе і буде жити, і воно було Перед нами і буде жити після нас. І ми повинні робити все для того, щоб мати ті місця, де ми будемо передавати нашим дітям, майбутнім поколінням наші знання про фольклор, про етнос, про обряди, про історію, про звичаї. Тому всім тим, хто причетний до оновленого залу міського будинку культури, оплески, ваші оплески. І сьогодні ви, Надвірна, є яскравим прикладом для всієї України. Ці оплески для вас. Ще, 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 ще. Ви молодці, направду. Діва Марія, де Христа діла?
Де?
Амінь, амінь, алілуя, де Христа діла?
Де?
Понесла Христа в широкі степи. Амінь, амінь, алілуя, в широкі степи. Жиди сказились, степи спалили.
Йой!
Амінь, амінь, алілуя, степи спалили. Діва Марія, де Христа діла?
Де?
Амінь, амінь, алілуя, де Христа діла? Понесла Христа у високі гори. Амінь, амінь, алілуя, високі гори. Жиди сказились, гори зломили.
Йой!
Амінь, амінь, алілуя, гори зломили. Діва Марія, де Христа діла?
Де?
Амінь, амінь, алілуя, де Христа діла?
Понесла Христа в густі ліси. Амінь, амінь, алілуя, в густі ліси. Христа шукали, ніде не найшли. Амінь, амінь, алілуя, ніде не найшли. Наступну коляду, яку ми хочемо вам подарувати, вона насправді є особливою для мене і, мабуть, сподіваюся, особливою для вас, тому що вона походить з вашого регіону, і, якщо я не помиляюсь, це село Пнів і село Пасічна, точно. Насправді, мене навчив її співати ваш земляк Андрій Васильєв, і він трішки розповідав мені про те, що ця коляда, на жаль, хоче забуватися. Але ми з проєктом «Етноформація» будемо робити все для того, щоб вона не забувалася, і будемо дякувати вам, дорога Надвірна, за вашу колоритність і за те, що зберігаєте такі традиції і таку коляду. Всім дівчатам, які хочуть, мріють вийти заміж, присвячується. Хай в 25-му році все збудеться. Ой, у дівоньки, ой, у дівоньки, попід вікноньки, дівонько, садок саджений, садок саджений, огороджений, дівонько, а в тім садочку, а в тім садочку росте зіллячко, дівонько, не однакоє, не Однакоє, а троякоє, дівонько, перше зіллячко, перше зіллячко на сватаннячко, дівонько, друге зіллячко, друге зіллячко на весіллячко, дівонько, третє зіллячко, третє зіллячко на відданнячко, дівонько, прийшли ми к тебі, прийшли ми к тебі колядувати, дівонько, колядувати, колядувати, привіншувати, дівонько, віншуєм тебе, віншуєм тебе щастям здоров'єм, дівонько, щастям здоров'єм, щастям здоров'єм, красним молодцем, дівонько. Ой, у дівоньки, ой, у дівоньки, попід вікнойки.
Наступну колядку ми хочемо подарувати вам як проект «Етноформація», так як ми з Галиною є уродженками з Лемківщини, тобто наші дідови були лемками. І саме тому сьогодні заспіваємо для вас ще лемківської коляди на слова Ігоря Богдана Антонича, яку співали в нас вдома, яку ми, надіємося, передамо майбутнім поколінням.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі.
Прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий.
Тешуть теслі срібла сани,
Стелиться сніжиста путь,
на тих санях син нездану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Тешуть теслі срібла сани,
Сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у серни, очі наче у серни.
Ніч у сніговій
Завії крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх.
Ходить сонце у крисані,
Спить слов'янське є дитя, ідуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Дякуємо, Надвірна! Засвітила ясна зоря понад землю, понад море. Син нам Божий народився, світ, рай Божий звеселився. Тож і ви Христу радійте, у достатку, щасті жийте, як весь світ малій дитині веселіться у родині. Звістку голосить світу зірниця, породила сина чиста дівиця, в яслах сповила, сіном прикрила Божого сина Діва Марія. Христос родився, радість для світу, миру у нашій хаті і многая літа. Христос ся рождає!
З Різдвом Христовим та з Новим роком! Нехай щастить вам за кожним кроком. Хай в вашім домі радість панує, Христос рожденний в мирі царствує. Ми вам бажаємо від серця щиро, щоб в вашім домі було все мило, було весело вам і родині, і нашій славній Україні.
Христос ся рождає!
Рай розбився, рай розбився, Христос народився, весь наш двір звеселився. А нашого господаря стоїть явор на дворі, а ти, пане господарю, отворяй двері всі. Рай розбився, рай розбився, Христос народився, весь наш двір звеселився. Рай розбився, Христос народився, весь наш двір звеселився. Нехай Ісусик кожного дня народжується в наших думках, в наших вчинках, в наших помислах. Ми вас любимо, Надвірна! А ти, пане господарю, застеляй столи всі, а полож нам свої дари Христу Богу і Марії. Рай розбився, Христос народився, весь наш двір звеселився. Рай розбився, Христос народився, весь наш двір звеселився. А ці оплески вам, дорогі. Хай Ісус оберігає вас, ваших рідних, ваші сім'ї. Будьте щасливі, перемоги нам, миру і спокою у нашій країні. І колядуємо разом, добре? Рай розбив. Рай розбив, рай розбився, Христос народився, весь наш двір звеселився. Рай розбився, Христос народився, весь наш двір звеселився. Весь наш двір звеселився, весь наш двір звеселився. А тепер трішечки з нами. Рай
Христос народився, весь наш двір звеселив. А тепер ви, Надвірна. Вітаємо вас, ви вивчили лемківську коляду. Христос ся рождає! Дай вам Боже тепла, радості, добра у ваші домівки. Успіху вам з Богом! Христос ся рождає!
Славімо Христа!